And I think it's gonna be a long, long time till touchdown brings me round again.
Польща, Румунія та Чехія. Саме у цих країнах тернопільська спортсменка Світлана Бодзінська взяла участь у світових змаганнях з бодібілдингу. У Польщі дівчині вдалося посісти перше місце серед юніорок, а в Чехії – четверте у своїй ростовій категорії.
І коли я посіла перше місце на таких змаганнях такого рівня, звісно, я дуже сильно зраділа. Але ось в Чехії то я дуже переживала після того, як виступила, тому що там зовсім інші критерії оцінювання були. І те, що я зайняла там четверте місце, для мене це прям вау.
Світлана Бодзінська вже понад 2 роки займається професійним бодібілдингом. За цей час спортсменка здобула численні нагороди на міжнародних і світових змаганнях. Останні здобутки вона із задоволенням демонструє нашій знімальній групі.
Ось ця, там, де я посіла перше місце серед юніорів в Польщі. І, звісно, там йшла така корона. Вона оздоблена Сваровським. А ось так вона виглядає ближче. З другого боку така.
Підготовка до змагань, які проходили в країнах Європи, тривала понад 4 місяці. Вона включала в себе посилені фізичні навантаження та спеціальну дієту, якої потрібно строго дотримуватись. Дівчина зізнається, що спершу не планувала брати участь у цих змаганнях, адже не була впевнена, чи достатньо підготувалася.
Я побачила, що є хороша можливість виступити на цих змаганнях, тому, думаю, не треба втрачати таку нагоду. І, звісно, я підготувалася за 4 місяці до цих змагань.
Сьогодні ж спортсменка мріє отримати карту ПРО. Її володар автоматично переходить у категорію професіоналів та отримує право змагатися на більш престижних турнірах.
Щоб отримати, треба серед ростових категорій, у відкритій категорії виграти перші місця, і потім всі, хто виграв перші місця, змагаються за перше місце серед перших місць, щоб отримати карту ПРО. Я би дуже сильно би хотіла.
Наразі у планах дівчини потрапити на змагання у Лас-Вегасі. Спортсменка запевняє, що буде сумлінно працювати, аби зайняти там першість.